Постраждали від ракетної атаки, але не втрачений. Одеський будинок вчених відзначив сторіччя зі свого відкриття. Уперше в Україні такий заклад було відкрито саме в Одесі у 1923 році. Вже після нього були організовані будинки вчених в інших великих університетських містах – Харкові, Києві, Львові. На ювілейну зустріч з нагоди сторіччя до Одеського будинку вчених завітали й численні гості.
Сьогодні запросили керівників наукових секцій, керівників культурологічних товариств для того, щоб відзначити, саме відзначити, не відсвяткувати в умовах війни і важких руйнацій, які має на сьогодні будинок вчених. Нам випала така честь, ми цьому радіємо, цьому приводу. І, на жаль, нам випала така важка доля в таких умовах саме відзначати таку славетну дату.
Засновниками будинку вчених у минулому столітті стали відомі на весь світ вчені – математики Анатольєв, Гібш, Ніколаї, історики Арнаутов і Малеєв, мікробіолог Бардах і офтальмолог Філатов. Спочатку будинок вчених функціонував на вулиці Шепкіна, 12, а у листопаді 1934-го переїхав на Сабанеїв міст у прекрасні зали колишньої міської садиби графів Толстих.
У нас до початку пандемічних років працювало 14 секцій, які представляли понад 20 напрямків науки. Це дуже велика, це дуже системна, упорядкована робота. І культурологічне товариство. У нас дуже щільні контакти були з усіма культурними установами Одеси, з музеями, з театрами, з митцями.
Одеський будинок вчених – це улюблене місце зустрічі та спілкування одеських науковців. У нас багато спільних цікавих засідань секції соціології, філософії та психології. І всі доповіді завжди викликають величезний інтерес, плідну дискусію. І ми маємо надію, що після війни ми обов'язково наші засідання будуть продовжуватися.
Будинок вчених добре знають одесити і не тільки вони, як науково-просвітницький заклад і об'єкт культурної спадщини національного значення. Тут проходили міжнародні заходи, проводилися екскурсії, у первозданних інтер'єрах знімалося кіно. Так, стіни, сходи й зали будинку під час зйомок відомого фільму «Д'Артаньян і три мушкетери» запам'яталися глядачам як Паризький Лувр. До сторіччя тут готували велику експозицію з архівних документів, фотографій та афіш. Але внаслідок вибухової хвилі і падіння уламків стенди були пошкоджені. І те, що вдалося врятувати, повернули в архів до відновлення приміщень. До свого сторічного ювілею Одеський будинок вчених отримав нищівний подарунок. Будівля була понівечена внаслідок ракетного обстрілу 23 липня 2023 року. Наш дім постраждав, але не втрачений, так кажуть у будинку вчених.
На ювілейній зустрічі, яка все ж таки відбулася, не дивлячись на руйнацію, у будинку вчених представили експозицію сьогодення. Під склом фото пишних зал унікальної міської садиби до військового стану. І поряд з ними фіксації її потрошених вікон, шматків впалої стелі, понівеченого оздоблення. Збоку лежать металеві шматки ракети.
Стан будівлі залишається ну, такий важкий в тому плані, що ми подали в багато благодійних фондів, благодійних організацій запити по допомогу. Така процедура дуже довга, вони розглядають це питання. Ми очікуємо на відповіді і очікуємо на позитивні відповіді для того, щоб вже взимку бути законсервованими. Всі питають, всі наші науковці, всі дуже хвилюються і переживають за долю будинку вчених.
Наукові секції будинку намагаються працювати, і в умовах, що склалися, це є просвітницьким подвижництвом.
Будинок вчених, незважаючи на ці труднощі військові, він бореться, він частина тої України, яка не скорилася. І будинок вчених працює, продовжує працю в інших локаціях. От, наприклад, секція Одесіка, вона працює в Південноукраїнському педагогічному університеті. Наша відповідь – це відповідь науковців, відповідь будинку вчених, це продовження праці і підтримка України.
Благодійні фонди і небайдужі одесити допомогли будинку в перші дні після обстрілу, надали будівельні матеріали, ОСБ-плити, аби закрити вікна і підлогу. Так, у білій залі, де відбувається зустріч до столітнього ювілею, захистили автентичний паркет, для виготовлення якого свого часу було використано 22 сорти дубу. Але більш складні роботи, наприклад, з відновлення та збереження знаменитих вітражів, фонди поки що відмовилися фінансувати до перемоги.
Не так планували відзначати сторіччя будинку вчених, але, на жаль, ситуація на сьогоднішній день така складна, і ми все-таки сподіваємося і маємо надію на допомогу наших колег, наших профспілкових організацій, на допомогу небайдужих громадян, на допомогу благодійних фондів, які нам допоможуть після війни відреставрувати будинок вчених, і він стане ще кращим, ніж він був до цього жахіття.
Одеська обласна організація профспілки працівників освіти і науки є власником будинку вчених і опікується його станом. На сайті установи розміщено номер рахунку профспілки, за яким можна перерахувати благодійну допомогу. Одесити у місті і за кордоном це вже роблять задля того, аби будинок вчених був захищений перед зимовою негодою.